Росія проклята навіки, потоне в океані сліз, тих сліз, що лиють українці, щодня втрачаючи близьких. Та скільки ж крові вам ще треба? І скільки заберете ще життів? Коли ви всі вже схаменетесь, припините довкола сіять гнів? Ви ж з виду, ніби люди, як і всі ми, але всередині ви гірші за чортів. Вам заважають жити українці та безліч різних націй на землі. Це через вас, проклятих, вмиваються сльозами матері. Жінки вдовіють, лишаються осиротілі діточки. Цей плач та стогін розриває серце, той крик вдови дзвенить у вухах день і ніч. І очі матері спустошені до краю, бо позбавляєте людей життів. Росія відбирає найдорожче. Рашисти можуть тільки зруйнувати. Тому майбутнього у вас не буде, бо в горі люди будуть проклинать. Ви будете тонути в океані стражденних сліз згорьованих людей. І прощення вам не діждати, хоч на колінах будете благать. Бо діти вбитих будуть підростати і не забудуть того болю на віки. А ті, кого ви убивали, приходитимуть навіть у вісні. Для українців добрих росіян більше немає. Бо ви мовчали, коли нищили нас і вбивали. Ви недостойні називатися людьми.